З ними обговорюємо тонкощі, які можна підвищити шанси на настання вагітності. В тому числі це може бути певні дні в період овуляції, це частота сексу 3 рази на 2 дні і, звичайно ж, пози дійсно певні можуть сприяти зачаттю, але науково підґрунтя це немає. Ну, але все ж таки якась логіка є в тому, що жінка після статевого акту, пози, які сприяють зачаттю, це, звичайно ж, коли жінка знизу, і жінка після статевого акту не має бігти одразу в душ, а має полежати спокійно, щоб сперматозоїди дійшли до цілі, чи хоча б опинилися всередині порожнини матки, і звідки вони можуть зайти в труби, щоб не витікала сперма. І також ми говоримо про те, що, звичайно, там берізка чи якісь інші пози, це не доведено наукою, що вони покращують настання вагітності. Але все ж таки моя порада: не потрібно, звичайно, зразу бігти в душ, і потрібно якийсь час після сексу полежати для того, щоб підвищити шанси на настання вагітності.